Заради життя. Концерт з промовистою назвою пройшов у Палаці культури «Центральний». Творчі колективи виступали з нагоди Дня Зе Ес У та Дня Святого Миколая. Мета благодійна – зібрати кошти на потреби бійців військової частини сорок шістдесят сім.
Підготували великий концерт з аукціоном, тож сподіваємося, що сьогодні у нас все вийде, тому що, на жаль, на жаль, війна не закінчилась, про це ми повинні пам'ятати кожного дня і працювати усі разом на перемогу.
Творчі колективи підготували глядачам понад двадцять номерів. Організували захід за підтримки благодійників. Фонд «Ми за сильну Україну» заснували через півроку після початку Великої війни. А його волонтери займаються благодійністю на користь наших військових з дві тисячі чотирнадцятого року.
В основному наш фонд направлений на допомогу нашій сто двадцять дев'ятій бригаді Криворізькій. Автівки, дрони, як казали, генератори, все, все, що потребують наші хлопці, і закінчує теплими носками. Все, що треба, ми допомагаємо.
Разом з однодумцями до благодійної справи долучився Євген Остапенко. Він член Євангелійської християнської церкви «Дім батька». За період війни неодноразово їздив у гарячі точки, суттєво допомагав нашим захисникам на передовій.
Я сам мешканець Кривого Рогу. В дві тисячі першому році я виїхав з сім'єю в Сполучені Штати. Якийсь час ми там ставали на ноги, зараз ми допомагаємо. Тому що ми розуміємо, якщо ми не будемо допомагати, то України не буде.
Також відвідувачі заходу взяли участь у ярмарку продажу та благодійному аукціоні. Чимало охочих навчилися корисній справі на локації з виготовлення окопних свічок. Результатом благодійного концерту стали донати на суму понад сімнадцять тисяч гривень. Усі кошти організатори направлять на потреби наших військових. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.